У нас тут пікет, блядь. Ну, дивись. Кажете, нема, нема грошей на дорогу. Дивись, які машини стоять, йолки-палки. Ні, ну дивись, дивись, які, які машини, блядь. Ну, ребята, що нема мільйона гривень на дорогу зробити? Блядь? Жартуєте?
Чому ми маємо той мільйон давати?
Ну, не давайте.
Будуємо дороги і будемо на ній жити? Скажіть мені, будь ласка.
Дорогу зруйнувати, а потім будувати нову.
По якій причині ми маємо, якщо була асфальтована дорога, нормальна, ви її зруйнували, розказуєте всякі байки, чому ми маємо нову робити?
Ну.
Ми маємо мати доступ до своєї ділянки, ми, у нас також приватна ділянка, так?
Тому що це моя територія. Зверніться в місцеву владу. Ну. Зверніться в місцеву.
Давайте зараз не конфліктувати. Я вам кажу, і вам кажу.
Я не конфліктую.
Зараз зізвонимося, сконтактуємо з міської ради, треба буде, що міської ради Великий райвідділ. На голосування
Да, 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 да.
Я стану популярна.
Я вас зроблю, та, я зроблю вас зіркою Ютубу.
Давайте. Я і так зірка Ютуб.
Да.
Місцевого рівня.
Я так я виведу на вас на, на, на загальноукраїнський, так.
Виведіть мене на загальну
Так, звичайно.
а потім на міжнародний. Я хочу заробляти в доларах.
Ні-ні, там в гривнях влучать і за кліки.